Доброго дня, любі дітки! До нас на сьогоднішнє заняття завітала гостя. Ця гостя пані Осінь. А перед тим, як запросити її до нас, давайте послухаємо віршик про осінь. Як гарно в лісі восени, кленову гілочку торкни, вона здригається, бринить, немов струни сталева нить. Жовтіють граби і дуби, вкривають листячком гриби, кущі, галявини, плаї, сліди малесенькі твої. Навкруг завія золота, багряне листя обліта. Сміється вітерець, лови, зірвавши шапку з голови. І ти за шапкою біжиш у цей малюночок, у вірш, в дитинства сонячного світ, а мама дивиться услід. А тепер давайте покличемо осінь до нас у гості. Осінь, йди до нас. Немає. Можливо, вона не чує? А давайте разом покличемо. Осінь, йди до нас.
А ось і я. А прийшла я не просто так. Я ходжу по всім заняттям і спостерігаю, що знають дітки про мою пору року. Ось і до вас завітала. Дітки, можна я побуду у вас на занятті та послухаю?
Ну що, дітки, дозволимо осені залишитися? Так, осінь, залишайся. Подивіться на картинку та покажіть мені пальчиком, на яких зображеннях намальована осінь. Дивіться уважно, подумайте. Правильно, ось на цих картинках зображена осінь. А давайте тепер розглянемо кожну картинку окремо. Дітки, подивіться на першу. А як ви зрозуміли, що це осінь? Що вам підказало? Так, наступна картинка. А на цій картинці як ви зрозуміли, що осінь? Що тут відбувається, що відбувається лише осінню? І остання картинка. Подивіться уважно. А тут що означає, що це осінь?
Правильно, дітки, молодці! Ви в мене вже так багато знаєте про осінь. А тепер наступні картинки. Подивіться на них уважно. Виберіть серед всіх овочів та фруктів той врожай, який ми собираємо саме восени. Подумайте та покажіть пальчиком на кожну картинку. Молодці! Ось такий врожай ми збираємо восени. А тепер давайте вивчимо віршик про осінь. Але спочатку послухайте, як я його вам розповім. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Ось такий чудовий віршик. Осінь, тобі сподобалося у нас?
Так, дітки, дякую, ви великі молодці. Мені у вас дуже сподобалося. Тепер я вирушаю далі. До побачення, мої любі!
Дітки, осінь пішла далі, а я з вами також буду прощатися. Наше заняття закінчилося. Тепер я чекаю від вас віршики, які ви вивчите разом зі своїми батьками. А ваші відеозвернення я відправлю осені. Нехай вона послухає, як чудово ви розповідаєте про неї віршик. Я думаю, вона буде задоволена. Тепер до побачення!